Вітаю! Давайте поринемо в наше безтурботне дитинство, коли ми вважали за норму дивитись російську мультиплікацію та брали приклад з головних героїв цих мультфільмів. Російська пропаганда підкрадалась до нас з самого дитинства повільно, але впевнено. Через призму дитячої наївності ми сприймали багато інформації за правду, не маючи справжньої альтернативи. Основним мотивом більшості російських мультфільмів є возвеличення в очах народу дійсного президента Володимира, прости господи, Путіна. Як приклад цього є сучасна російська анімація про трьох богатирів. В ньому влада тільки авторитарна. Князь в богатирях – це влада, хоч і не ідеальна, але єдина, неподільна і легітимна. Три богатирі, які відіграють роль силачів, що до останнього боронять свого царя, вважають, що тільки груба сила захистить хорошу владу. А наша малеча, дивлячись на це, сприймає таке ставлення до народу абсолютною нормою. В серії «Три богатиря і цар морський» ми можемо побачити культурні надбання, які не належать до Київської Русі X століття. Матрьошки, самовари, сушки та інші предмети розкоші саме Московії. А вислови «за Русь матушку», що викрикують наші головні персонажі, є свідком того, що Росія нам нав'язує такі поняття, як «Русь руська», «цар-батюшка» та інші огидні вислови. Чи могли б ви колись уявити, що мультфільм «Маша і Медвідь» буде дмухати на нас потворним запахом пропаганди? Наприклад, у серії «Кордон на замку» наша героїня вирішує охороняти грядку з морквою від загарбників. І робить вона це у кашкеті прикордонника часів Радянського Союзу. Протягом усього мультфільму безневинна Маша поводить себе істерично, нагадуючи нам ведучих російських медіа. Наступний гумористично-сатиричний мультфільм «Іван Княженко та Сірий Вовк», в якому висміюється уся російська влада, роблячи вигляд, що в країні терорист існує свобода думки та слова. Але шкода, що такі мультфільми фінансуються державою для того, щоб вдати ту саму свободу, якої у них не існує. Нехай злий Захід погляне, що ми не проти свободи. В мультфільмі присутні сцени та словосполучення, які натякають нам на теперішній час. Газова труба, велика стіна та інші. Отже, не дивіться російські мультфільми, бо ви не тільки підтримуєте ракетні удари, а й зневажаєте нашу культуру. А культуру України потрібно розвивати, бо про наш незламний та незалежний народ повинен почути увесь світ. Слава Україні!